Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон. І ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA 3. І у нас місія пожежника. Так. Так. Так, як же сигнал О, увімкнув. Так, починаємо. Десь палаюча автівка. Треба поспішати. Проблискові маячки та сирену я увімкнув. А, ось так можна водою стріляти. Пожежники їдуть. Та бляха-муха. Що за фігня? Став посеред дороги. О. Ось так, де іще палаюча автівка. І нам треба 20 палаючих автівок загасити. І на кожному острові треба по 20 їх загасити. Ось так. Ось так, ось так. Так, де іще? Portland View. Так, поспішаймо. Тільки ця вантажівочка чи... Я вже звикся вантажівочкою називати, блін. Пожежна машина і так довго, що її легко перекинути набік. Воно стоїть містер Вупі. І будемо його гасити. Ось так. А де іще? Сент-Марк. Перепрошую. А ось і величезний фургончик горить. Касарик нам дали, а де Харбор Ере. Тобто в районі Харвуда. Не Харбора, а Харвуда. Гаразд. Поспішаємо. І куди ж я поїхав? Перепрошую.
Та бляха ж муха. Я ж правильним шляхом думав. А то був правильний шлях, бляха-муха. І куди це мене потягло? Прямо смикнув. Де ще? А, в районі Трентона знаходиться. Тепер поспішаємо в район Трентон. Ось так. А ось і вона. О, півтора касарика. В районі Чайнатауна. Поспішаємо в Чайнатаун тоді. Бляха, муха. Як же важко ним керувати цією пожежною машиною. Чудово загасив. Де ще? Так, розвертаємось, їдьмо на малесенький червоний квадратик. На північ. О, два касарика нам дали. В районі Сент-Марка. Тоді поспішаємо в район Сент-Марка. Гасити палаючу автівку. Ой, перепрошую, панове поліцейські. А ось і знову містер Вупі стоїть палаючим. Ось так. Знову туди їхати. Ой, перепрошую.
2,5 касарика нам дали. Харвуд. Знову в район Харвуда ганяти прийдеться. Ось так. Так, швидше, швидше рухаємось. Щось з проблисковим щось із сигналом сталося. Трохи глючний сигнал був. А на цей раз лімузин палаючий. Район Сент-Марка. Ну це зовсім поруч. О, а тут уже вон фура. Прямо. О, погасив. Заледве. А знову в район Сент-Марка. Більше трьох касарків знову дали. Знову в районі Сент-Марка. Та скільки палаючих автівок на цьому Сент-Марку? О, 3,5 касарка нам дали. От тепер вже в Чайнатаун прийдеться гнати. Ось так. А, Харвуд, бляха-муха. Дайте розвернутись. Ми поспішаємо на допомогу.
Хтось от таке сказав. Віу-віу. <laughs> Так. 4 косарика нам дали. Портленд В'ю, в районі Портленда В'ю. В Сент-Марку. Ці стовпи понаставляли. Тут важко розвернутися. Перепрошую. Так, я правильно їду прямо. 4,5 косарика. Тепер знову в район Чайнатауна гнати. Гаразд, поженемося. Ось так. В районі Трентона. Бляха-муха. Бляха-муха. І чого б на перехресті прямо ставати? Щоб пропустити мене. Мені потім нікуди їхати було. А ось і знову містер Вупі. О, 5 косариків. Ну, будемо закінчувати. Ми заробили 52,5 косариків. Так що повертаємося до своєї домівочки. Відпочинемо від важкого робочого дня в якості пожежника. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!